Гори і ліси, стелиться доріжка в кращі часи, хай усяке лихо обмине ваш дім, злагоди любові зичимо усім. Щедрий вечір, добрий вечір, вся наша родина, щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна. Щедрий вечір, добрий вечір, вся наша родина. Щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна. Щедрий вечір, добрий вечір, рідна Україна.
Куме, ну така темінь, така темінь, що нічого не видно. Куди ми йдемо?
А у тебе ніс попереду, значить уперед.
Ну да.
Коли б спереду була, приміром, от потилиця, то йшли би ми назад.
А ти, куме, голова.
А ще пак.
А якби ще очі світилися, то було б, ну, прям вообще. Ого!
Ти, Василю, бачу, ніяк мене не поважаєш. Чи я тобі якийсь котяра, га?
Ну, кіт чи не кіт, а було би нам дорогу видно. А так хоч у око стріляй, з ружа.
Так, і вигадав би що-небудь. Ми ж маємо охороняти права і свободи народу нашого, та й наші власні. А в такій темені їх усі покрадуть. А, чи, ну, ну от, поки ти щось вигадаєш, а я вже перечепився.
Та ти що, брате? Лоба не збив?
Ой, та Бог милував ту-ту-ту. Тільки ніс от у болоті.
А ноги в тебе мокрі?
Та, е, наче сухі.
Значить, єрунда! Ти не в калюжі, радуйся!
Яка калюжа? Тут хтось лежить. А, ой, та це ж, мабуть, якийсь джміль упав.
Чого йому тут падати? Зима на дворі!
А меду, видать, лишнє опився.
Де він мед той знайшов? Не літо ж!
Ти, куме, наче оце сьогодні ж. Мед він у, у вулику.
Якого тобі ще вулику? Ти прямо кажи, а то у мене від твого ума криша їде. Ходімо краще додому. Оксана вже, мабуть, зачекалася.
Ох, куме! Ну, добре, вмовив, ходімо. А тим більш, що я й обіцянку дав, що без витівок там всіляких.
Ну от і добре. Ходімо швидше. Он щедрувальники йдуть, ще й пісню таку співають.
Зі святом вас вітає солістка Підстепненського сільського будинку культури Аліна Чайка, керівник Наталія Чайка.
Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Дивляться в вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, де до різдвяної вже ночі, де сповнає чиста коляда, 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 Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Спогад кличе нас до Вифлеєму, вірою побачити Христа, поклонитись панові своєму, що приніс у світ нове життя. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Скільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця. Хай Ісус розбудить душі сплячі і зігріє всіх його зоря. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Коляда.
Зі святом вас вітає солістка Піщанівського сільського клубу Наталія Ясінська.
На землю білий сніг і стукає у хату коляда. Горить свіча і в добрий вечір палає у моїй душі зоря, а сніг летить понад полями і стелить ніжно стежечку мені, а я по ній пройду степами, я подарую зіроньку тобі, дарую я тобі життя, в твоїй руці моя рука, а у різдвяну ніч запалює вогні щаслива зіронька зима, і стелить білий сніг добра, в твоїй руці моє життя, а у різдвяну ніч запалює вогні щаслива зіронька зима. Зима до нас прийшла з дарами, і сяйво на небі від зорі, а я на тебе сиплю чарами, бо рік новий і ти у нім лиш мій. А сніг летить понад полями, і сяйво на небі від зорі, а в середеньку горять святі вогні, бо я твоя і ти лиш мій. Дарую я тобі життя, в твоїй руці моя рука, а у різдвяну ніч запалює вогні щаслива зіронька зима, і стелить білий сніг добра, в твоїй руці моє життя, а у різдвяну ніч запалює вогні щаслива зіронька зима.
Дарую я тобі життя, твоїй руці моя рука, а у різдвяну ніч запалює вогні щаслива зіронька зима, і стелить білий сніг добра, твоїй руці моє життя, а у різдвяну ніч запалює вогні щаслива зіронька зима, а у різдвяну ніч запалює вогні щаслива зіронька зима.
До нас на свято завітала солістка Підстепницького сільського будинку культури Олена Частухіна, керівник Наталія Чайка.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є до зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочива в тихім сні, спочива в тихім сні. Тиха ніч, ясна ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, увесь світ любов'ю спас. Вітаймо дитя, святе дитя. Тиха ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти увесь світ, щоб спасти увесь світ.
Зустрічайте на нашому святі солістку Піщанівського сільського клубу Людмилу Сахарову.
Білий, білий снігопад розбудив зимовий сад, а різдвяна заметіль постелила нам постіль, а різдвяний тихий вечір ляже щастям нам на плечі, за вікном липоче сніг, ніжно стелиться до ніг. Така різдвяна тиха ніч приходить кожен, кожен дім. Колядники із спалах свіч приносять щастя нам усім. Тремтять, напевне, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож. Подихом зігрію нас, без причин і без образ, оживають почуття, ми смакуємо життя, а старий скрипаль нам грає ту мелодію, що знає, за вікном липоче сніг стелиться тобі до ніг. Така різдвяна тиха ніч приходить кожен, кожен дім. Колядники із спалах свіч приносять щастя нам усім. Тремтять, напевне, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож.
Оксаночко, а ось ми й повернулися. Змерзли!
Ой, а я вже й не сподівалася вас побачити так швидко.
Та що ти, кумонько? Ми лише вийшли прогулятися трохи, повітрям подихати, зорями помилуватися.
Ну, добре, вчасно повернулись, час за стіл сідати. Гостей же повна хата.
Твоя правда, Оксано, та час же наших гостей зі святом вітати.
Дякуємо всім, хто завітав до нашої хати.
Хай ваша хата буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, і дітьми хорошими, здоров'ям і піснею, злагодою і сімейним теплом.
А всім дітям, присутнім на нашому святі, хочемо побажати.